Любі мої друзі, шановна моя аудиторія, я вас всіх безмежно радий бачити, я вас всіх люблю. Не будемо зраджувати традиціям. Наприкінці кожного місяця <clears throat> ми дивимося питання, які традиційно стосуються білорусів, які стосуються білорусів, Білорусі, Лукашенко. І ми черговий раз традиційно дивимося, чи у вересні дві тисячі двадцять другого року підуть білоруси в наступ. І дивимося, що там біля е, Лукаша. Дивимося, як йому Путін мозги промиває, що, до чого він його е, схиляє, розбещує, і взагалі, чого нам чекати від білорусів конкретно. Е, минулий прогноз мій здійснився, позаминулий також здійснився. І там, і там я сказав, що білоруси не підуть в повномасштабний наступ, але будуть надавати свої території як платформу для обстрілів України. Так воно і сталося. Що ж, барабанний дріб. Дивимося, чи підуть білоруси в наступ на Україну в вересні дві тисячі двадцять другого року. Тема важлива, тема актуальна, тема дуже важлива. Я думаю, що якби прогнози, чи підуть росіяни перед двадцять четвертим нуль другим робили різні тарологи, то, можливо, б ми були попереджені більше. Але нічого, знаєте, білорусів все одно треба десь трохи боятися, тому що невідомо, як ситуація повернеться. Можливо, реально зараз піде, тому що Росія програє цю війну, причому програє по всіх параметрах. І тому зараз можна очікувати всього, що завгодно. Знаєте, Лукашенко – це ще той балабол, його обіцянкам вірити не можна. Так, перевірка зв'язочку. Чи добре ви мене бачите, чи добре ви мене чуєте, тому що останнім часом якась нездорова фігня відбувалася зі зв'язком, я не знаю, чи то мене так глушать десь якісь служби, чи то на мене відьми москальські так намагаються впливати. Будь ласка, оцініть рівень зв'язку, рівень картинки, рівень звуку від одного до десяти за десятибальною шкалою. І ми будемо, ми будемо дивитися білоруське питання. Білоруське питання, Лукаша подивимося, подивимося, що там з білорусами, чи підуть вони в наступ. Як завжди, традиційно, наприкінці місяця ми дивимося на наступний місяць питання білорусів. Так, для цього я беру дві колоди карт, циганські карти і гральні карти. Так, нагадую, питання особистого характеру за номером телефону.
Підписуйтеся на мої соцмережі Instagram, Facebook, YouTube, Telegram Роман Завидовський. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал Роман Завидовський, там цей ефір буде збережений. Сьогодні в нас тематичний ефір. Вчора був прогноз по гарячих точках на вересень, позавчора був прогноз по областях на вересень. Так що заходьте, дивіться, інформація цінна. Також сьогодні в Тіктоці і в Ютубі виставив прогнозування на вересень для України. До речі, прогнозування виявилось досить цікавим і не настільки кошмарним, наскільки я собі думав. Ситуація, бачу, більш-менш налагоджується. А тепер повертаємося до питання білорусів. Дуже важлива тематика, яку я традиційно проводжу щомісяця. І ми щомісяця дивимося, що там з білорусами. Так, добре, витягую свої колоди, я розкладу великий циганський хрест. Для тих, хто вперше, хто не знає, що таке циганський хрест, пояснюю. Є десять карт, є десять позицій у формі хреста, де на кожне питання є своя відповідь. І загальна картина, і висновок, остання карта, дасть нам відповідь на те, як будуть впливати і що будуть робити білоруси, і чи є від них загрози в вересні для нас, і чи вони підуть в наступ на Україну, повномасштабний, такий, як пішли росіяни. Чи вони і далі будуть е, не йти в наступ, але зато будуть нам, ну, нас бомбити. Дякую за гарну вишиванку, я дуже люблю цю вишиванку. Давайте будемо приступати. Я, я сьогодні вирішив надягнути чорну вишиванку. Не, не тому, що траур, а тому, що я люблю чорне і мені чорне пасує. Знаєте, такий колір рояля, тому що я для багатьох нехороших людей є таким свого роду роялем в кущах. Питання стосовно ЗАЕС і МАГАТЕ я вчора дивився. Заходьте на мій YouTube канал і переглядайте. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Італія! Радий бачити. Так. І так, дивимося. Перша карта. Не Причина. Причина того, що відбувається. Наступна карта. Карта нещодавнього минулого, яке впливає на теперішнє. Ще одна карта. Карта актуальної ситуації на вересень дві тисячі двадцять другого року, що стосується білорусів. Далі. Наступна карта. Карта потенційного майбутнього. Як розвиватимуться події з білорусами у вересні дві тисячі двадцять другого року. Остання карта – карта наслідків. Ужгород, вітання. Закарпаття, вітаю вас усіх. Далі. Верхня карта. Те, на що ми можемо вплинути в даній ситуації. І ще одна верхня карта – те, що є видиме. В даному випадку те, що стосується білорусів. Так, нижня карта. Те, на що ми вплинути не можемо.
І що є приховане в питанні, яке стосується білорусів. Ну і остання карта традиційна – це чи підуть білоруси в наступ. Карта висновків. Давайте подивимося, чи можливий взагалі наступ білорусів у вересні дві тисячі двадцять другого року. Що ж, прогнозування я зробив. Як ви бачите, такі важливі ефіри я проводжу тільки в режимі онлайн, у мене все максимально чесно. При вас я роблю розклади, ніде нічого я не можу навіть, в принципі, навіть якби хотів підтасувати. Тобто ми максимально об'єктивно побачимо картину е, реальною. Так, дивимося. Перша карта – причина. Бубнова дама. Символ дітей, символ нових, нових початків і символ якоїсь матеріальної е, згоди. Тобто я бачу знову питання, яке замішане на грошах, бо бубни – це в нас гроші. Далі, нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Знову гроші. Десятка бубнова карта дуже великих фінансів. Білоруси дуже сильно, ну як, зацікавлені в фінансуванні, ну точніше, я не говорю за всіх білорусів, я говорю конкретно за правлячу верхівку Білорусії, і я говорю за білоруських найманців і білоруську армію. Тобто я бачу, що те, що стосується конкретно Лукаша, я бачу багато в чому є питання підкупу, такого досить сильного підкупу. Я, ну, в принципі, те, що і було і минулого місяця. Тільки я бачу, що на цей раз десятка бубнова ставки зросли. Можливо, Лукаш... Путін Лукашенко пропонує ще більші кошти і ще якусь більшу винагороду та дивіденди. Карта актуальної теперішньої ситуації. Знову гроші. Дивіться, вперше таке три карти і три карти бубнові підряд. Ось тут бубни гроші, ось тут бубни гроші, отут дама бубнова. Я бачу, що по ходу Путін піде ва-банк і він буде пропонувати білорусам за наступ в Україну дуже великі дивіденди, дуже великі гроші. Тому що вперше така комбінація випадає на білорусів. І вперше я бачу, що от питання підкупу, воно, напевно, вийшло на абсолютно новий рівень. Абсолютно новий рівень. Я бачу, що правлячу верхівку Білорусі будуть закликати е, до війни з Україною через якісь дуже великі підкупи. Так, дуже великі фінанси, гроші. І знаєте, аналізуючи навіть останні промови Лукашенка, можна сказати, що його промови є досить неадекватними, досить нехорошими. І от, знаєте, останні його промови дійсно наводять на думки про те, що от його реально досить сильно підкупили, і зараз він несе херню на рівні з Путіним таку, що аж вуха в трубочку заворачуються. Далі. Карта потенційного майбутнього. Карта чистого листа. Карта пуста. Бачите, пуста карта випала. На питання, як буде розгортатися відносини Україна-Білорусія дві тисячі двадцять другого року. Я бачу, ситуація зайде в тупик. Я бачу, що почнеться якийсь новий етап, чистий лист, якийсь новий етап, щось абсолютно, якісь дуже великі переміни у питанні, які стосуються саме наших взаємовідносин з Білорусією і з тим, що от білоруси можуть на нас піти. Я бачу якісь дуже великі переміни і реформи. І карта наслідків.
Валет хрестовий, карта воїна, карта молодого воїна. Якийсь тривожний розклад у мене виходить. Я бачу гроші, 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 переміни, і тут е, наслідок – це молодий воїн, мобілізація. Е, невже? Невже білоруси у вересні наважаться? Е, не хочеться в це вірити, але ми подивимося далі. Так, дивимося, верхня карта, те, на що ми можемо вплинути в даній ситуації. Двійка бубнова. Двійка бубнова – це карта пропаганди, це карта обманів, це карта якихось пропагандистських моментів, це карта, яка говорить про те, що пропаганда в, зараз в Білорусі діє дуже активно. І ми маємо боротися з цією пропагандою, наскільки ми можемо. Те, на що ми можемо вплинути. Двійка бубнова – це карта епатажності, це карта показухи, це карта надмірного е, самовиявлення, самопрезентації. Тобто я бачу, що білорусам зараз дуже активно промивають мізки, тому що це карта якихось пропагандистських моментів серйозних. І я бачу, що от відбувається дуже серйозна інформаційна війна, замилювання мізків білорусам. Далі. Те, те, що, те, що є видиме в, дан, в даному випадку, шестірка пікова, щурі. Карта колаборантів, карта диверсантів, карта засланців. Карта, яка говорить, що з, зі сторони білорусів буде дуже багато шпигунів, тому що це карта колаборантів та сепаратистів, диверсантів. Карта, яка говорить, що будуть винюхувати, вишукувати, вижидати, будуть вивчати. Я це казав ще й минулого місяця, що дуже багато сепаратистів саме з боку, з сторони Білорусі, які будуть намагатися максимально вивчити інформацію та поле для діяльності. От зараз ця карта це ще й підтверджує. Те, те, що є видиме в даній ситуації, це от те, що треба боятися тих, цих сепаратистів. Так, те, на що ми не можемо вплинути, це ось така от карта Хрестовий туз, карта сили. Ну, така цікава карта випала на позицію те, на що ми не можемо вплинути. Багато в чому е, питання буде вирішуватися все-таки силовими методами, як показує ця карта, і ми на ці силові методи не зможемо вплинути. До того ж, туз хрестовий – це, бачите, роздоріжжя, карта переміщень якихось. Якісь переміщення, якісь перевезення будуть, якісь переміщення саме зі сторони Білорусі. Да, розклад якийсь такий досить напружений. Так, те, що є приховане в даній ситуації, десятка хрестова. Така не надто хороша карта. Доброго вечора. Не надто хороша карта. Карта тяжкого грузу. Карта говорить про нагнітання ситуації. Карта говорить про якісь небезпечні кроки. Карта говорить про те, що ситуація може десь в чомусь навіть вийти з-під контролю. Е, да, щось мені цей прогноз не дуже подобається, якщо чесно. Я нікого не лякаю, ні в якому разі. І остання карта. Десятка пікова. Ні, не підуть білоруси на нас повноцінно. Тому що якби була червона карта, червона карта, тоді можна було би сказати так. Але чорна карта говорить слово ні. Тобто білоруси на нас повномасштабно у вересні не підуть.
Але загрози все одно є, судячи по розкладу. Особливо ось тут от. Загроза колаборантів, диверсантів та шпигунів. Відповідаючи на питання, чи підуть на нас в вересні білоруси повномасштабно, десятка пікова заперечує це. Якби була червона карта, то ця би карта стверджувала, а чорна карта це заперечує. Все, видихнули, спокійно, зібралися, вдох, видох, спокій, все добре, не хвилюйтеся, білоруси на нас у вересні не нападуть. Це вже добре. Це вже добре, але розслаблятися не варто. Розслаблятися не варто, пояснюю, чому. По-перше, дуже багато карт підкупів, причому ці карти підкупу попалися підряд. Ось, бачите, тут дама бубнова, тут десятка бубнова, тут туз бубновий. Дуже багато карт підкупів. Я бачу, що Путін і Кремль намагаються підкупити якомога більше білоруських найманців. Так, і ще одна карта, яка мене дуже налякала. Ось ця от шестірка пікова. Така нехороша карта, тому що це, бачите, такі щурі, криси підколодні. Нехороша і негативна карта. Зі сторони білорусів буде дуже багато засланих шпигунів та колаборантів. В тому числі вони можуть бути і серед нас. Тобто я бачу, що навіть наші громадяни можуть бути шпигунами для білорусів. Тобто з цим, з цим треба боротися. Так. Добре, що білоруси не підуть. Мене це вже тішить. Окупації Києва не буде. Заспокойтеся. Зв'язатися зі мною можна за номером телефону. В Тіктоці і в Ютубі. Так. А тепер я хочу на цій колоді витягнути три ключа підказки, які стосуються білорусів у вересні дві тисячі двадцять другого року, як вони додатково будуть діяти по відношенню до нас. Давайте подивимося. Три ключа підказки. А зараз ще подивимося на Лукаша окремо. Так. Перша карта, яка випала стосовно білорусів, мені подобається. Карта друга випадає. Все-таки білоруси адекватніші за росіян. Так. Адекватніші. Ця карта, яка говорить, що все-таки більшість білорусів, навіть не дивлячись на те, що вони доволі залякані, будуть дуже сильно протестувати і що вони не наважаться, і вони все-таки є адекватнішими за росіян. Ось ця карта друга. Вони мають до нас більш тепле відношення. Далі карта служанки випадає. Карта служанки випадає відношення білорусів до нас. Тобто десь в чомусь навіть взаємопоміч. Хороша карта. І ще одна карта. Карта зустрічі. Карта зустрічі говорить про дуже багато політичних моментів, дипломатичних моментів, якісь перемовини, переговори важливі, якісь дуже важливі питання політичного, геополітичного характеру, дипломатії. Тобто я бачу, що білоруси, знаєте, все-таки холодна війна з білорусами продовжується, але повномасштабного наступу у вересні дві тисячі двадцять другого року я не бачу. Хвала небесам, хвала Богу, алілуя!
Добре. Добре, що цього не буде. Чудово. Так, тепер я карти складаю і давайте ми подивимося далі на Лукаша. Питання особистого характеру за номером телефону. Так. Давайте подивимося тепер ще окремо Лукашенка. Ми його також розглядаємо періодично раз у місяць. Що там той неадекват вусатий? Так, давайте глянемо. Так, нагадую, не забувайте ставити вподобайки в Ютубі. Це важливо для того, щоб відео виходило в рекомендації в Тіктоці. Вдячний вам за подаруночки. Поширюйте ці відео, поширюйте, рекомендуйте цю інформацію ближнім. Тому що, тому що, тому що важливо, аби люди були заспокоєні. Я, я надіюся, що цей ефір багато кого заспокоїть. І що все-таки, от, щоб ви розуміли, що повномасштабного наступу в вересні не буде. Поки що мої прогнози по білорусах здійснюються. Тенденція хороша. Тенденція хороша, будемо сподіватися, що вона такою буде і зберігатися. Так що поширюйте це відео, ставте вподобайки, я вам буду вдячний таким чином за мою роботу, можете мені так віддячити. І поширюйте, поширюйте, коментуйте, пропонуйте свої теми для ефірів. А тепер я хочу подивитися конкретно на Лукаша. Конкретно, що там Лукашенко, які там в нього думки, що він планує, які наміри правлячої верхівки білорусів. Так, давайте подивимося, Лукаш. Вересень дві тисячі двадцять другого року, як буде діяти і як буде себе поводити Лукашенко. Так, дуже теж цікава тема. Витягую п'ять карт з цієї колоди. І ще візьму одну колоду карт, ось цю. Подивимося тут, як буде Лукашенко себе поводити по відношенню до нас, по відношенню до нас в вересні дві тисячі двадцять другого року. Добре, що вже немає повномасштабного наступу. Хоч тут ми можемо видохнути і тут ми можемо заспокоїтися. Це вже добре. Ще один місяць спокою. Ну як спокою? Обстрілювати вони нас можуть. Я ж не сказав, що вони не будуть нас обстрілювати. Там були негативні карти. Так що, знаєте, спокій в тому, що ми не, на нас не підуть повномасштабно. От в цьому спокій. Слава Україні, героям слава. Так, дивимося. Що там Лукаш? Вересень дві тисячі двадцять другого року. Перша карта – карта Стара Дама. Тобто, знову ж таки, карта старшої людини, яка буде активно на нього впливати. Я думаю, ми самі прекрасно розуміємо, хто це такий. Ми самі прекрасно розуміємо, в чому лиці є оця от стара дама. Так. Далі.
Наступна карта, яка випадає відношення Лукашенка до нас, карта, яка називається Високомір'я. Хвостатий павлін ось такий от. Дуже промовиста карта, дуже така от чітка карта. Карта, яка говорить про те, що м, Лукашенко все одно до нас буде ставитися зверхньо. Карта високомір'я. Бачите, такий хвостатий павлін, який вважає себе кращим, який вважає себе сильнішим. Тобто десь його неадекватні реакції і неадекватна поведінка буде зберігатися в вересні дві тисячі двадцять другого року. Він буде максимально показувати себе, який він мачо, буде максимально показувати себе, який він сильний та всемогутній, і буде ставитися до нас дуже зверхньо. Ось ця карта. Далі, як далі буде? Наступна карта – карта сюрприза. Карта якихось фінансових домовленостей. Буде вимагати якихось, якихось домовленостей, буде вимагати якихось фінансів, буде вимагати е, якихось компромісів від України і від українців. Далі дії Лукаша. Не надто хороша карта по відношенню до нас. Карта, яка називається «Смерть». Відповідаючи на питання, як Лукашенко буде ставитися до нас в вересні дві тисячі двадцять другого року, я можу сказати, що він до нас буде ставитись дуже негативно. Тобто Лукашенко нас ненавидить. І те, що я й казав, бачите, такий янгол смерті летить в небі. Тобто повітряні загрози зі сторони Білорусі продовжуються. Лукашенко і далі буде віддавати накази про обстріл саме зі сторони Білорусії. Тобто Лукашенко далі буде поводити себе зверхньо, неадекватно, буде від нас щось вимагати, карта сюрприза, карта фінансів. І далі будуть продовжуватися загрози життю саме від їхніх полігонів в Білорусі, і далі будуть так стикливо, боязливо нас обстрілювати. Це відношення Лукашенка до нас. Він бажає нам смерті. Далі. І ще одна карта відношення Лукашенка до нас – карта солдата. Теж дуже промовиста і дуже чітко все показуюча карта. Карта, яка говорить про те, що Лукашенко далі буде збирати, мілітаризовувати армію, далі буде, будуть відбуватися якісь військові навчання, далі будуть щось там промивати мізки, шукати найманців, наймати. Як я вже сказав, повномасштабного наступу не буде, тому що він сцить, але загрози є досить великі. От карта смерті, от те, що я казав про обстріли, і от карта солдата. Тобто далі буде завербовка, далі будуть когось збирати, посилати, якихось найманців. Так, далі. Я Жириновського не коментую, я не психіатр. Далі. Наступна карта, яка випадає біля, е, біля Лукашенка по відношенню до нас, це карта дому. Карта дому говорить про якийсь закритий простір. Закритий простір, якісь, можливо, кімнати переговорів. Така карта.
Далі. Наступна карта, карта весілля випадає. Щось Лукашенко буде дуже сильно святкувати, щось Лукашенко буде дуже сильно, знаєте, в таких станах піднесених, ейфорії. Я бачу, що він десь в чомусь буде вважати, що він на ко-, на коні, що він десь в чомусь правий, в тому, що він виконує накази Путіна. І ще одна карта, яка випадає Лукашен-, біля Лукашенка, це карта, яка називається «Ігра». Тобто далі оці от ігри смерті, далі ось ці от ігри диявола, далі Лукашенко буде, е, йти на поводу оцього от Путлера, і далі будуть відбуватися нехороші речі. Далі буде Лукашенко втягнутий в гру Кремля. Лукашенко така налякана, неадекватна, агресивна маріонетка Кремля. Повномасштабного наступу не буде, але загрози смерті зі сторони, зі сторони Білорусі є досить великі. Саме через Лукашенка і через його зверхнє відношення до України та до українців, до кожного з нас. Да, ось так. Тому, знаєте, мій прогноз знову ж таки палка в двох кінцях. З однієї сторони, ми всі можемо видохнути, що повномасштабного наступу не буде, але, скоріше за все, обстріли зі сторони Білорусі по території Сумської, Київської області, там ще додаткових областей можуть бути, можуть бути абсолютно реальні. Так. Так що такі діла. Я сподіваюся, що цей прогноз багато кому розкрив очі, багато кому дав розуміння чітке, як будуть відноситися білоруси і правляча верхівка Білорусі до нас у вересні дві тисячі двадцять другого року. Десь в чомусь мій прогноз позитивний і хороший, десь в чомусь він негативний. Е, в будь-якому разі, е, попереджений, значить захищений. Діліться цією інформацією, поширюйте ці відео. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Хто ще не підписався на мій YouTube канал Роман Завидовський, будь ласка, підпишіться, одразу підпишіться. Е, як вам прогноз? Давайте декілька слів, е, зворотньої реакції. Так, Лукашенко — це ще та падлюка, е, на превеликий жаль. Але що поробиш? В цій ситуації від нас, е, залежить тільки те, що ми можемо вплинути на щось. Е, знову ж таки, ми можемо, е, боротися з пропагандою, ми можемо допомагати один одному, підтримувати один одного, берегти один одного і пам'ятати, що наша віра нас захистить. Добре, що білоруси не підуть в повномасштабний наступ. Я завжди в своїх прогнозах, які стосуються білорусів, кажу все максимально конкретно. Я не ходжу вокруг да около, я не кажу там, ой, ну можливо, за умови, там те, сьо, третє, десяте. Е, але, так, Катя, тебе треба заблокувати. Пошла нахер русская шваль. Так, все, заблокую тебе зараз.
Так, треба заблокувати. О, москальські курви почали підтягуватися. О, чудово. І сепаратистки. Давно не було. Так. Срачка тебе на девяносто дней, Катя. Напиши мне еще как несколько приятных слов, и я тебя заблокирую. Скотина. Так, добре, добре. Порчу на понос одній курвезі я зробив. Так, хай ще мені пару слів напише, я її заблокую. Так, да, звичайно, ми Московію похрестили, ми її і відспіваємо. Так, і от ще хотів сказати, що не дивлячись ні на що, треба зберігати спокій, треба берегти себе. Москалі мене дивляться також досить активно, я бачу, судячи по коментарях і всякі різного роду курви сепаратістки. І тому от мені не шкода. Мені не шкода, побажати можу їм всього найкращого з легкою душою кожній з них. Кожній з них можу побажати. Так що, да, нечисть лізе. Нечисть лізе дуже активно. Я ж кажу, з родовими циганами краще не зв'язуватися. Хоча та дурочка не розуміє, ну нічого. Посидить три місяці на туалеті, не злазячи, то може тоді зрозуміє. Так. Добре, дякую вам усім, дякую за те, що були зі мною в цьому прогнозуванні. Не забувайте ставити вподобайки. Це важливо для того, щоб відео виходило в рекомендації. Так, так, це мені в Тіктоці пишуть. Ну, буває таке. Коли я, за... Знаєте, я вже помітив таку тенденцію, коли я піднімаю якісь дуже важливі питання, які стосуються Білорусі і які стосуються е, Ерефії, то завжди пара-тройка таких тролей повилазить. Ну і, звичайно, що мені не шкода. Мені не шкода, порчу на, на дрищення я можу кожному з них послати, мені не шкода. Будемо зганяти з них дух русского міра. Е, так, мені не шкода. Да, я дуже добрий, я знаю це. Е, так. Е, про білорусів щойно ефір був. Так, все, нагадую, щоб підписувалися, ставили вподобайки, це важливо для того, щоб відео виходило в рекомендації. І наостанок, користуючись моментом, я хочу передати привіт своєму найближчому колезі, своєму другові Роману Шептицькому. Хочу йому побажати всього найкращого. Я вітаю Романа Шептицького з тим, що в нього на YouTube-каналі тепер двісті тисяч підписників. Романе, я знаю, що ти цей ефір подивишся, я тебе особисто привітав. І зараз ще вітаю перед своєю аудиторією. Ти найкращий, ти найрозумніший, і я вважаю тебе найкращим екстрасенсом України. Я дуже радий, що я був свого часу твоїм учнем. Для мене честь тебе знати. Бажаю тобі ще більшої аудиторії, бажаю тобі ще більших досягнень. двісті тисяч на YouTube-каналі – це ще не предел. Бажаю тобі мільйона підписників. Чим більше, тим краще. Ти молодець, ти все робиш правильно. Бажаю тобі великої-великої аудиторії.
Романе, ти найкращий. Взагалі, я дуже радий, що ми з тобою співпрацюємо, і я вважаю, що ти прекрасна людина, і ти заслуговуєш настільки великої аудиторії, наскільки великим є твій талант. Ось так. Це побажання Роману Шептицькому. Так. Так, добре, чудово. Нагадую, цей ефір буде збережений на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Підписуйтеся, поширюйте. Також підписуйтеся на мої соцмережі. Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Telegram. Є дуже багато цікавих відео на моєму Ютубі Роман Завидовський. Є тема першого вересня, є тема прогнозування на вересень, гарячі точки і міста. Тому хто ще не подивився, то подивіться на моєму YouTube-каналі. Питання особистого характеру за номером телефону, номери телефонів вказані в Тіктоці і в Ютубі. Так що обов'язково дзвоніть, пишіть, в кого які питання, буду радий вам допомогти. Блага всім нам, всього найкращого, а білорусам бажаю благоразумія і бажаю поскоріше позбутися від вусатої наволочі колорадської, тому що ця наволоч псує життя білорусам, в тому числі і нам. Так, люблю, цілую, обіймаю. Вподобайки не забувайте. Дякую вам усім.